Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог Barlinek. Цього разу наш огляд буде про дошку Tartufo Grande з колекції «Смаки життя». Давайте розглянемо її ближче. Tartufo Grande – це односмугова дошка, яка виготовляється з дубу, що має виражену брашовану текстуру з подвійним тонуванням. В основі кольору підлога має сіро-коричневий відтінок, що підкреслений білою фарбою у глибших порах деревини. Таке забарвлення дозволяє оформити настільки незвичайну підлогу в інтер'єрі, що її вигляд переверне все уявлення про внутрішню обстановку. Прекрасно виглядатиме такий колір підлоги в інтер'єрі спальні або вітальні, та не менш привабливим може здатися такий колір на кухні або в обідній зоні, за умови, що у господарів не лякає певна похмурість створеної атмосфери. Втім, останній недолік неважко виправити, додавши в палітру інтер'єру яскраві кольори або світлі відтінки. Найкраще вписати таку підлогу можна в такі стилі інтер'єру, як строгий класичний, хай-тек або сучасний. Крім цього, він непогано виглядатиме у деяких етнічних стилях, наприклад, у скандинавському. Розмір дошки Tartufo Grande 18 см на 2 метри 20 см, товщина 14 мм. Ця дошка представлена у відбірній селекції, тобто має незначну кількість сучків та відносно м'який перепад у відтінках. Вона отримала покриття лаком, що забезпечує їй відмінний захист від ультрафіолету та максимальну зносостійкість. Обрамлення мікрофаскою красиво виділяє на підлозі кожну її мостину. Її чотиристороння фаска, крім естетичної, має неабияку практичну цінність, бо нівелює невеликі недоліки нерівності поверхні при укладанні та приховує мікрощілинки між дошками, що можуть утворюватися в процесі тривалого користування. Деякі люди уникають підлог з натурального дерева, оскільки спочатку вони є дорожчі та здаються їм менш стійкими за інші покриття. Але це не так, та й затрати на паркетну дошку є цілком виправданими. Адже в довготривалій перспективі ви отримуєте цілий набір суттєвих переваг, серед яких на першому місці це тепло поверхні, що дарує неабиякий комфорт при користуванні та дозволяє зменшити витрати на опалення приміщення. А далі унікальна естетична привабливість, екологічність, гігієнічність, антистатичність, легкість у догляді, ремонтопридатність та багато іншого. До того ж, сучасна технологія тришарового виробництва суттєво спрощує як умови експлуатації даного підлогового покриття, так і процес його укладання, дозволяючи зробити це максимально швидко, використовуючи замкові системи для з'єднання дощок між собою.
В якості прошарку між дошками і основою у такому випадку використовується підкладка. Та класичний метод приклеювання до основи теж має місце, особливо якщо потрібно вкласти на великі площі або на підлоги з підігрівом. Завважте, що гарантійний термін на Tartufo Grande триватиме цілих 25 років. Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо. Якщо вам сподобався цей огляд, будемо вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!